Добрий день. А зараз ми продовжуємо перевіряти задачі. В цьому разі, в цьому випадку у нас три задачі. Давайте подивимось на них. Перша задача чотирнадцять п'ятнадцять. Наскільки збільшилась маса тіла, яке отримало кількість теплоти дев'ятсот гігаджоулей. Ну, по-перше, це дуже багато, а по-друге, це не дуже складно. Тому що якщо у нас тіло додає кількість енергії, то ця кількість енергії і буде йти на зміну е, повної енергії первоначальної. Але ми не можемо змінити швидкість світла, тому можемо змінити тільки масу. І в такому випадку у нас зміна маси – це буде кількість теплоти поділити на квадрат швидкості світла. Далі ми знов перевіряємо одиниці і обчислюємо. Я не буду дуже подробно це розповідати, але краще, щоб ви все ж робили це дуже акуратно. Добра практика для того, щоб потім не помилятися, не помилятися, коли потрібно буде щось зробити окремо. Ну, мабуть, з цієї задачі все. Давайте наступну переходимо. Повна енергія тіла в півтора разу перевищує енергію спокою цього тіла, а у скільки разів кинетична енергія тіла відрізняється від енергії спокою. Ну, потрібно знов розуміти різницю між енергією спокою, енергією повної і кинетичної енергії. І бажано, щоб ви пам'ятали ось цю формулу, яка пов'язує між собою ці три енергії. І якщо ми хочемо знайти кинетичну енергію, ми не будемо шукати її за формулою звичної сьомого класу ем ве квадрат, ні в коєму разі. Ми будемо шукати її як різницю повної енергії і енергії спокою. І тоді ми можемо з вами відношення кинетичної енергії до енергії спокою знайти, і у нас буде величина одна друга. Але, але одна друга нас не влаштовує, тому що це менше одиниці. Тому я обов'язково перевертаю це відношення, і в цьому випадку я бачу, що енергія спокою в, дві, в два рази більше, ніж кинетична енергія. Ну, мабуть, так. Добре, і ще одна задача в нас була. Знайти кинетичну енергію космічного апарата масою десять тонн, що рухається зі швидкістю нуль цілих дев'ять десятих швидкості світла. Ну, про кинетичну енергію ми тільки що з вами розповідали, тому я сподіваюся, що якщо ви дуже добре розібрались з попередньою задачею, то і з цією задачею ви теж впораєтесь. Тому що кинетична енергія – це різниця енергій. Записуємо окремо формулу для повної енергії, окремо для енергії спокою. Ну, я би ем це квадрат виносила за дужки. Але якщо ви цього не зробили, це не помилка, це теж, ну, трохи більше рахувати будете. Але якщо ви не лініві, чому ні? Можете рахувати більше. Далі перевіряємо одиниці і обчислюємо. Сподіваюся, що ви теж отримали приблизно таку саму відповідь, як і в мене. Я спочатку думала написати одна ціла шістнадцять сотих, а потім все-таки вирішила, що не будемо так багато знаків, тому що десять двадцять перший така точність нікому не потрібна.
Ну, добре, ось такі задачі у нас сьогодні були. На мій погляд, вони не складні. Якщо ви трохи попрактикувались в написанні формули і в обчисленні, то це дуже добре, воно буде з нагоди. Все, можемо відпочивати.